І що ж, привіт вам усім з нового лісу соснового. Таких зараз покажу. Ми от таких уже соснах знаходимося. Ось такі. Така трава тут густа, тут важче вже буде збирати. Ось такі, дивіться. Бачите? Ось так. Ось є ще. Хочу показати, які вони малесенькі. Ну, такі вже переростки. Он там є. І там є. Важко ходити, я не знаю, як я маю вам познімати. Але попробуємо. Ось такі, дивіться, є. Ось ще один. Тільки вітер шумить такий в кронах сосен. Дивіться, яка краса, яка краса, як вам я не покажу травички. Ой, вибачайте. Ось так. Ось. Ну, і опять баришня не взяли. Дивіться, в чебрецьове. Чебрецьове, які вони темненькі. Я тут знімаю відео. Так. Ось. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось так. Дуже приємно, всі тебе почули, Владік. Дивіться, ось яка красота. Ось, дивіться, бачите? Видно вам, видно? Он, он. Це просто кайф. <laughs> Дивіться, яка красотінь. Ще раз хочу вам показати. Дивіться, ось тут, які великі вже переростки. Да, це один вид маслюка. Ой, там їх багато вже. А ось, дивіться, інший. Зовсім інший. Так, такими полянами класними. Так, щоб не наступити. Ось дивіться. Красотінь неймовірна. Ви так говорю тихенько, тому що є люди, звісно, збирають. О!
Сосонка молоденька. Дивіться, з тої сторони. Ох. І це ще не все. Ще є. Дивіться, які вони красиві, біленькі всі, просто грубенькі, ну, ніжки у них. Зараз покажу, каже чоловік, іди показуй, іди знімай. Дивіться, дивіться, які маленькі. Просто. Дивіться. Опа! За травичку чіпляються. Просто, просто, просто багато. Ось тут. Ось тут ти мені показував, я йду сюди. Чекайте, бо не можу пролізти. <laughs> Так, ага, тут їх поклювало щось, да? Маленький. Маленький. Тут ще один. Бачиш? Ось так. Ну, руку твою бачу. Ось так. <laughs> Владік на колінах, да?
Вже на колінах і льожа.
А там ще ростуть, он, бачите? Зараз приближу. Ось так. Дивіться, як красиво сховався під гілячкою сосенки, да? Який вже великий вимахав. <laughs> Да. Ось такий. Дуже красива місцина. О, дивіться, он. <laughs> Вибачайте. Ще не привчилася зйомку робити. Отакий великий теж там в кущах. Так, хочу вам показати, що я ще знайшла. Мокруха пурпурова, так? Дивіться. Вона, красуня. Відварюється і стає фіолетова. Дуже красива. О, фокус. Ось так. І так, ми в другому лісі, я вам казала, дивіться, корижика. Ух ти, який класний. Так, на руки мої не дивіться. А тепер... Та-да-да! Дивіться, які маслюки. Маслючища, ох. Ой, він вже все. Так, дивимося на другі. Так, ось тут і тут. Красунчик, і тут сховався. А ось. Хто це тут у нас заховався? Так, це ще не все. Дивіться.
А який ось під гілячкою. Ух. Дивіться, які. Людочка, обов'язково покажу. Чоловік покликав, каже, іди, я красоту знайшов. Іди, я тобі прибрав. Дивіться, ось які маслючки виглядають класні. Це ще не все, друзі. Це ще не все. Ой, не можу вам показати. Так, розвертаю. Дивіться. Ось вам і фото. <laughs> Дивіться, які маслюки. Це вже Владик мені тут розчистив, щоб було краще вам видно. Тебе що там ще є? Бачите, яка красота? Ну все, ми збираємо. І так, дивіться, ось у мене відеречко поповнюється. Як вам такі стовпчики? Бачите, які вони всі різні. Який красунчик. А є з коричневою шляпкою. Зараз я вам покажу. Ось такий. Бачите, їх зовсім не видно в хвої. Ось в такому ми лісі зараз знаходимося. Красивий, да?